Трампа, який офіційно призупинив всю військову допомогу, як відомо, з цією новиною ми всі прокинулись. І от все це, мовляв, після гучної конфронтації з Зеленським у Білому домі. Цей крок ще більше поглибив розрив між Києвом і Вашингтоном. Постачання американських військових вантажів було зупинено близько 3:30 за київським часом. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. І минулої п'ятниці під час зустрічі в Овальному кабінеті Дональд Трамп жорстко розкритикував президента Зеленського і звинуватив його у недостатній вдячності за підтримку Сполучених Штатів Америки. Це стало частиною нової політики Трампа щодо України та Росії, яка значно м'якша щодо Москви, пише CNN.
Президент чітко дав зрозуміти, що він орієнтований на мир. Ми хочемо, щоб наші партнери теж цього прагнули. Тому ми ставимо на паузу допомогу та переглядаємо її ефективність.